Вітаю на каналі! Цього разу хочу розповісти вам про переваги та комплектацію багатоступеневого відцентрованого колодязного насоса Vitals Aqua серії Pro п'ять D C W. Дана модель належить до класу заглиблених моноблочних насосів із вертикальним розташуванням вала. Двигун розташований у верхній частині насоса. Насосна частина розташована знизу. У її корпусі є отвори для забору води, у верхньому фланці різьбовий патрубок для підключення трубопроводу і зворотнього клапану. Перекачування відбувається завдяки обертанню багатоступінної батареї робочих коліс, встановлених на одному ведучому валу. Насос постачається із кабелем живлення довжиною п'ятнадцять метрів, поплавцевим вимикачем та пультом керування. Підвішування насосу здійснюється на гнучкому тросі за спеціальні вушка. Також допускається робота насоса за часткового занурення. Гарантійний термін на відцентровий колодязний насос Vitals Aqua серії Pro п'ять D C W складає тридцять шість місяців. Дякую за увагу! Детальніше про насос від бренду Vitals Aqua дізнавайтесь за посиланням під цим відео. Та пам'ятайте, що наш інтернет-магазин – це завжди круті акції та знижки, широкий вибір техніки та відмінна якість. Підписуйтесь та обирайте інструменти на будь-які випадки життя. До зустрічі! А я піду пити воду.